Червоновухі, вони і є червоновухі, тепло промовив мисливець, уперше усміхнувшись за весь цей похмурий ранок. А потім підвівся на ноги і, підійшовши до малюків, узяв їх на руки. Ті не чинили опір, і Фінлей поніс їх до фермера, сподіваючись порадувати нещасного старого. Лікар за допомогою двох воїнів продовжував робити свою роботу, займаючись зламаною ногою. Інші ж воїни розійшлися. А шериф стояв неподалік і слухав, похитуючи головою, нерозбірливі голосіння Хейзел. Фінлей не знав, яку звістку вона принесла, але все ж опустився навколішки поруч із другом і підніс до його обличчя червоновухих щенят. «Ось бачиш, старий ведмедю», – промовив він, – «бачиш, не все так погано. Твоя принцеса хоч і загинула, але встигла відхопити в того виродка мізинець, захищаючи твоє добро. Мабуть, це сталося, коли він схопив чергову вівцю, тому він так і розлютився, що почав трощити все навколо, забувши про пограбування. Кури твої майже не постраждали, і завдяки мужності хороброї собаки вціліли й ти, і ці славні малюки. Так що тримайся, Кайле, і не занепадай духом. Чет загинув, як герой, і небеса будуть раді прийняти такого, як він. Твоя дружина Ейпріл гостює в рідних, а старші сини Брайс і Брук вже напевно покинули свої ферми й поспішають сюди, оскільки мали побачити дим від сигнального багаття. Дерек теж уцілів і уберіг твоїх добірних корів, а Давін мирно продовжує свій шлях на південь, навіть не підозрюючи про те, що сталося. Але тут фермер, який знову втупився вдалечінь безглуздим поглядом і ніби не помічав цуценят, що повзали по його грудях, і не чув бадьорої промови Фінлея, раптом сумно застогнав. А потім, уриваючи мисливця, промовив:
«Не втішай мене, Фінлею! Може, ти маєш рацію, та що мені з того, якщо мої милі донечки, мої славні бідолашки тепер мертві? Хейзел, сховавшись в колючому чагарнику, бачила на власні очі, як велетень, зруйнувавши нашу хату, кинувся за ними навздогін, схопив обімлілих від страху і запхнув у мішок, а разом із ними наших бідних служниць Ебігейл та Елітію. Вона розповіла мені це, поки ти порався з собаками. А якщо мої Еліс і Белінда мертві, то навіщо мені жити? Ех, вдарила б мене ця тварюка більш вдало, і не знав би я вже мук і прикростей.
Але тепер його увірвав Фінлей, який підвівся, перед тим прилаштувавши цуценят під боком у фермера і швидко перевіряючи на собі спорядження, промовив: «Не поспішай зневірятися, Кайле. Можливо, Еліс і Белінда поки що живі. Щиро кажучи, я майже в цьому впевнений».
Звідки ти знаєш?
Повір мені, що знаю. Але це довга історія. А тепер кожна мить дорога. Час для розмов минув. Тепер час діяти. Фінлей і сам не знав, чому нікому ніколи не розповідав про те, як сам колись потрапив у мішок до велетня. Джил та нічого не пам'ятала, а він пам'ятав все до найменших подробиць, але не розповів про пережите навіть Джеку. Не збирався він розкривати душу й перед Кайлом, але раптове відкриття надало йому бадьорості й впевненості. Він раптом зрозумів, що велетень починає полювання на людей в останню чергу, хоча людське м'ясо, видно, до смаку йому більше, ніж м'ясо тварин. Але саме тому він, нажершись під кінець набігу людятини, решту своїх бранців розміщує в самому верху мішка, зберігаючи їх від тисняви. І робить це не інакше, як для того, щоб порівняно цілими та неушкодженими зберегти їх для наступних своїх моторошних трапез, бо воліє ласувати свіжиною. Раптом Фінлеєві чітко згадалися розповіді батька про бранців велетнів, яких ті тримають у завалених камінням печерах. Надія не тільки помститися, але й надія урятувати дітей і служниць кращого друга заволоділа ним цілковито і змушувала терміново діяти. Але він не став нічого пояснювати фермеру, а просто промовив: «У тому, що сталося, є й моя провина, Кайле, хай і не пряма. Я розслабився після вдалого полювання та не встежив за черговим гостем. Та й на свято ти не пішов через мої розповіді про кохання до твоїх дочок Берта й Роя, старий ти впертий ведмедю. Тож і виправляти те, що можна ще виправити, належить мені. Я ж усі сили докладу, щоб повернути тобі твоїх дочок. Але на мене очікує небезпечна подорож. Я сподіваюся, що ти дозволиш мені взяти з собою блискавку та стрілу, якщо на те є твоя ласка.
Бери, звісно,
відповів фермер, кривлячись і відсуваючи одне з цуценят, що вилізло йому на груди від свого обличчя, яке та навіщось вирішило вилизати.
І нехай бережуть тебе небеса.
Я навіть не намагатимусь відмовити тебе від твого задуму, відчайдушний хлопчиську, хоча ти йдеш на вірну смерть заради моїх доньок. Але якщо мені що й відомо, то це те, що доля допомагає сміливцям. А таких сміливців, як ти, я в житті не зустрічав. Ось тільки врахуй ще одну неприємну особливість свого нового супротивника. Зазвичай велетні завжди губляться та бояться, коли на них кидаються червоновухі. А цей... цей особливо не злякався, як бачиш.
Так, Фінлей це розумів. Воїни на той час відшукали під завалами сильно знівечене тіло хижака, і для кожного було очевидним, що троє червоновухих псів не змогли протистояти своєму грізному супротивнику. Але Фінлей не думав про це зараз, оскільки подвір'я знищеної ферми наповнилося людьми. З міста прибув загін добірної піхоти в двісті чоловік і, звичайно, ватага лісових хлопців на чолі з Коліном. Берта, Роя та Джека серед них не було, і Фінлей дуже цьому зрадів, бо не хотів, щоби Білчун, як це зазвичай велося, рушив слід у слід за ним. А щодо інших, Фінлей і не подумав запропонувати їм іти разом із ним, а просто сказав, що має намір переслідувати велетня. Його бойові побратими мовчали, розкривши роти від подиву, і тільки на обличчі заморського воїна Маглора, який зовсім недавно приєднався до загону, він прочитав ознаки боротьби між розсудливістю та бажанням здійснити відважний вчинок, яку часом спостерігав і раніше, коли вирушав на полювання за велетнями. Проте Маглор промовчав, а заговорив шериф Ділан.
«Це чисто тобі божевілля, Фінлею. Тобі його все одно не наздогнати, і нема чого даремно ризикувати. Я не твій командир, але як друг прошу не робити дурниць. Ти добрий і сміливий хлопець. У цьому ніхто ніколи не мав сумнівів. Але ось так марно взяти та занапастити себе. Сподіваюся, Колін мене підтримає. Адже правда, Колін?»
Старий мисливець сумно похитав головою і заявив.
«Слухай, Фінлею, ти вже вибач, але Ділан має рацію. Бранців і полонянок велетня все одно не врятувати. Вони або мертві, або неодмінно помруть від жару та задухи. Але я впевнений, що ця тварюка повернеться в наші краї за новою здобиччю. І ось тоді ти її зустрінеш так само, як і тих, чиї голови прикрашають тепер стіни королівського замку. Мертві вже мертві, живі поки що живі. Бережи себе заради піклування про живих.
Ці розсудливі заклики не збентежили Фінлея. Йому до них було не звикати. Звісно ж, ніхто таки не зумів відмовити його від небезпечного задуму. До того ж він не хотів марнувати час, а на збори не витратив і хвилини. Ще вранці, прислухаючись до тупоту гігантських ніг, які прямували на північ, Фінлей знав майже напевно, що переслідуватиме велетня, а тому, перед тим як поквапитися в замок шерифа, а звідти поскакати до ферми, Фінлей завбачливо спорядився для дальньої та небезпечної дороги. Подбавши про зручне взуття та одяг, а також про зброю, амуніцію та припаси, він попрощався з Джил і Фейт і залишив будинок, відчуваючи, що повернеться сюди не скоро. Велетень ішов далі на північ, ішов швидко, але Фінлей був певен, що тепер не дозволить піти давньому ворогові безкарно. Він відмовився від запропонованого шерифом коня, заявивши, що тому не пройти крізь ліси та болота, і що бідна тварина тільки стане приманкою для хижаків. Потім узяв із Ділана та Коліна слово, що вони втримають Джека в Сентінелі, та якщо щось трапиться, подбають про Джил і Фейт. Потім гукнув блискавку та стрілу і дав їм обнюхати палець велетня. Поки що в допомозі собак для виявлення сліду потреби не було, оскільки чудовисько, атакувавши ферму й віддаляючись, залишало в лісі широку просіку. Але Фінлей не знав, куди під час переслідування заведуть його невідомі стежки. Дереку, який захотів рушити разом із ним, він суворо наказав залишитися з батьком і чекати братів. Потім помахав рукою друзям і попрямував у супроводі блискавки та стріли до пробитої велетнем діри в частоколі. І вже пройшовши крізь неї та заглиблюючись у ліс, він почув, як фермер Кайл кричить на лісових хлопців, наказуючи їм негайно забиратися з його двору.